Рятувальники, працівники міліції, обленерго, Чернівці газу, облавтодору, міськшепу та швидкої медичної допомоги ліквідовували надзвичайну ситуацію на території лікарні. Через сильний снігопад та ожеледицю стався обрив лінії електропостачання. Внаслідок цього шпиталь залишився без освітлення. Тому все почалося з відновлення електрики, в чому допоміг ось цей генератор. Далі рятувальники чистили автошляхи, які перекрили обвалені дерева. У той же час на другому та третьому поверхах лікарні стався вибух кисневих балонів, через що виникла пожежа. Пацієнти та відвідувачі опинилися в пастці. Налякані люди благали про допомогу. Звідти евакуювати постраждалих допомогла спеціалізована техніка, яка на місце події прибула за лічені хвилини.
Первинне сортування постраждалих.
А з найвищих поверхів, куди нібито вже розповсюдився вогонь, евакуйовують постраждалих спецпідготовлені рятувальники, які ось так по канатній дорозі спускали потерпілих. Уже на землі їх знімали з канатної дороги та переставляли на лежаки, які направляли у карету швидкої. Тим часом рятувальники виводять постраждалих з першого поверху, яких діставати довелося з-під завалів будівлі. Люди не лише поранені, але й в паніці та шоковому стані. Поранених одразу передали медикам. Ті, у свою чергу, надали першу медичну допомогу. Приміром, ось у цієї дівчини відкрита травма ноги та артеріальна кровотеча.
Ми перше все наклали жгут, знеболили, зупинили, зупинили кровотечу, наклали пов'язку, після того міряємо тиск, якщо тиск понижений, при пониженому тиску ми ставимо катетер, підключаємо катетер і, і, і ставимо систему.
Далі поранених передали наступній бригаді з карети швидкої, яка доставила постраждалих до іншого шпиталю. І так з кожним. Щоправда, ті люди, які могли самостійно рухатися, потрапили до наметового містечка, що розгорнулося в процесі ліквідації стихії. Там їх пригостили гарячим чаєм та надали медичну допомогу. А на вулиці рятувальники, які, так би мовити, гасили пожежу, розповідають про враження. Кажуть, про біду знають не з навчання, а з реального життя, адже борються з вогнем ледь не щодня.
Остання пожежа – це було другий провулок Кармелюка, два. Ось там було горіла кухня на четвертому поверсі в житловій квартирі. Тоді ми проводили евакуацію, тому що було сильне задимлення, ми евакуювали приблизно три верхніх поверха.
На завершення засідання комісії.
На цьому засіданні вживались заходи щодо подолання та вирішення питань під час модульованої надзвичайної ситуації. В цілому всі служби спрацювали на оцінку задовільно.
Що означає, навчання пройшло успішно. І всі сили цивільного захисту населення області до ліквідації стихійного лиха взимку готові. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.